Ну що, ви мене чекали? двісті вісімдесят підписників, які мене дивляться, чотирнадцять з яких ставлять лайки. Я, коротше, вирішив дещо поміняти в своєму тому продукті, який я вам показував в минулому відео. І я зараз вам покажу, що там. Давайте для початку покажу вам, як було. От. А на раз, два, три показую, як стало. Один, два, три. Стоп, тут треба зупинити певне відео. Ви подумаєте, що помінялось, що за фігня. А я вам отак от покажу. Чікс. Тут у нас буде голограмка. Тут у нас динаміки з двох сторін. Тут, можливо, буде ще екранчик. Мені не сподобалась та сіточка, яка була отам, бачите, ота сітка. Вона виглядає як колонка за сорок гривень з Аліекспресу. Але навіть при тому, що я його вже трошки доробив, я все одно хочу гарний візуал, щоб ми з вами могли стати багетами. <laughs> Багетами. Вот, ми станемо обов'язково з вами багатими, просто слідкуйте за мною і...
Boy, what the hell, boy?
І сьогодні вісімнадцятий день, як я намагаюсь послати бідність в сраку. Я і мій брат віримо, що в нас з вами все вийде. Слідкуйте за тим, як ми з вами стаємо мільярдерами. Бажаю нам всім удачки і всім пока.